Вітаю, ви дивитесь програму «Автопілот». Мене звати Рауль, і сьогодні ми будемо тестувати дуже цікавий автомобіль, який називається Mazda6 SW. Мені не здається, я 100% переконаний в тому, що перед нами найелегантніший японський універсал. Більш того, я не одразу можу пригадати, хто з європейців за своєю зовнішністю, за лаконізмом, за елегантністю може конкурувати з Mazda6. І це абсолютно не жарт. Зазвичай універсали виглядають непропорційними, зазвичай універсали виглядають важкими, тому що задня частина перевантажена. До речі, дуже багато автомобільних компаній ще й досі вважають, що неможливо одночасно створити практичний і гарний, привабливий автомобіль. Так от, Mazda6 SW, як на мене, руйнує ці теорії. Зазвичай одразу після дизайну ми розповідаємо про дизайн інтер'єра автомобіля. Але тут ми почнемо з багажника, тому що це дуже важлива частина і, мабуть, конкурентна перевага версії SV. Так от, обсяг багажника у нас 522 літри. Якщо скласти другий ряд сидінь, то ми отримаємо 1648. Довжина багажного відділення може бути 1,87 м. Пам'ятайте про те, що самі сидіння складати дуже просто. Ми отримуємо практично рівну підлогу. До того ж, в багажному відділенні на вас очікує підкурювач. Так що Mazda6 SW – це не тільки історія про дизайн, але й історія про практичність.
Тепер давайте поговоримо про дизайн інтер'єру та комплектацію цього автомобіля. Мені здається, що тут японці і представництво Mazda знайшли певний баланс між тими опціями, які вам потрібні автомобілі, і ціною, яка б вас влаштувала. Тут немає проекції на лобове скло, тут немає графічного дисплею, який з'явився у оновленої Mazda. Тут все виглядає за тією класикою, яка вам так подобається. У нас аналогові прибори, але є великий дисплей бортового комп'ютера, який також замасковано під аналоговий прибор. Тут ви можете подивитися витрати пального, скільки у вас пального, яка температура на вулиці і так далі. Все це ви перемикаєте з мультифункціонального керма. Зручно і зрозуміло водночас. Праворуч ви можете побачити кнопку старт-стоп, а також доволі великий монітор мультимедійної системи. Пам'ятайте про те, що сьогодні на актуальній моделі Mazda або навіть попередній версії ви можете замовити спеціальний пристрій, який допоможе вам отримати Apple CarPlay або Android Auto. Звичайно, за додаткові гроші, але вони невеликі. Всередині автомобіля ми отримуємо якісні матеріали. Тут є шкіра, вставки під алюміній, хоча самі сидіння у нас із тканини, але при цьому за тактильними відчуттями все добре. Звичайно, у нас є підігрів сидінь, у нас є підігрів керма і роздільний клімат-контроль. Взагалі в автомобілі є все для того, щоб ви тут почувалися комфортно. Фари у нас LED, до того ж поворотні, що мені дуже подобається. Для українського ринку пропонується СВ з 2-літровим бензиновим мотором та шестиступеневою автоматичною коробкою перемикань. Також, в принципі, ви можете замовити автомобіль з ручною коробкою, але трошки доведеться почекати. Чи існує в природі універсал з системою повного привода? Так, і Mazda в Україні дуже серйозно думає про те, щоб така версія також з'явилася в Україні. Тут все вже буде залежати від настрою покупців та збалансованої ціни.
Ще раз нагадаю, що обсяг запропонованого двигуна 2 літри, бензин, потужність 165 кінських сил, крутний момент 213 номів. До сотні автомобіль розганяється за 10,7 секунди. При цьому витрати пального можуть становити 7-7,5 літрів в міському потоці і близько 5 літрів за містом. І це абсолютно не міфи. Окремо я хотів би похвалити шумоізоляцію Mazda6 SW. Я думав, що вона буде гіршою, аніж в седані, але тут все зроблено дуже і дуже якісно. Молодці японці. Що стосується підвіски, вона дуже комфортна, вона енергоємна, але при цьому автомобіль керований і не валкий. Mazda давно навчилася робити автомобілі, які не лякають водія. Є, звичайно, в мене і певні запитання. Я розумію, що у нас найелегантніший універсал у класі, але кліренс в 16,7 см, як для умов України, мені здається, що це трошки замало, особливо враховуючи, що перед нами універсал. А з іншого боку, я вже казав, машина настільки елегантна, що є певні питання, чи будете ви тут возити будматеріали. Скажу відверто, якби я обирав між Mazda6 седан і Mazda6 універсал, я без вагань обрав би саме версію SW. Ви дивилися програму «Автопілот». З вами був Рауль Чилачава.